Доброго часу, друзі! Чи віримо ми насправді в те, що являємось частиною імітації космосу, чи просто використовуємо цю ідею як метафору наших взаємин із повсякденним світом? Для нас це менш важливо, ніж ті можливості, які пропонують подібні концепції. Метафора або факт – вони дають нам до рук якусь мову, якою ми можемо вести діалог із Всесвітом, і вказують місце, звідки ми можемо його почати. І в тому, і в іншому випадку життя з усіма його перипетіями ґрунтується на певній програмі, коді реальності, яка переводить можливості в реальність. Цим кодом є переконання. Якщо ми дізнаємося, як формувати правильне переконання, тоді наші уявлення про те, що для нас можливо, а що ні, зміняться назавжди. Іншими словами, у світі, заснованому на переконанні, можливе все. Чудо, доступне одному, доступне всім. Хоча наші тіла, безумовно, належать цьому світові, та життєва сила, яка виражає себе через наші тіла, насправді перебуває десь ще, як якась набагато більша реальність, яку ми не в змозі розглянути з точки нашого огляду. Існує тонка, невловима і все ж таки суттєва різниця між роботою, спрямованою на результат, і мисленням та почуттями, зумовленими цим результатом. Коли ми виконуємо роботу, спрямовану на щось, ми пускаємось у нескінченний шлях. Хоча ми можемо розпізнавати віхи і ставити цілі, що наближають нас до наміченого досягнення, в умі чи думках ми завжди на шляху до мети, тобто у стані підходу до мети, а не в стані її досягнення. Дослідження, що призводять до висновку про те, що спостереження впливає на реальність, дають два ключі до того, як переводити можливості розуму у реальність нашого світу.
Ці дослідження дозволяють зробити два наступні висновки. Перший. Реальність змінюється, якщо ми, ставши вище за всі і всілякі сумніви, фокусуємося на ній. Друге. Чим сильніше ми фокусуємося, тим масштабніші зміни, що відбуваються. Ці наукові спостереження є підтвердженням тих самих принципів, якими ділилися далекою від науки мовою великі вчителі минулого. Ось чому ми повинні увійти в образ наше сердечне бажання, нашу мрію, нашу мету і мислити, відштовхуючись від нього. Коли ми фокусуємося на тому, яким би стало наше життя, якби наші мрії вже здійснилися, ми тим самим створюємо в собі умови, що дають можливість подумки здійсненій мрії наздогнати нас у реальності. Ймовірно, найкращий спосіб проілюструвати таку прекрасну і глибоку істину – це навести приклад. Ця історія починається з того, що Невіл Годдард у своєму нью-йоркському офісі описує силу уяви та переконання жінці-підприємцю, яка прийшла до нього за порадою та консультацією. Виклавши відвідувачці філософію життя, зумовлену відповіддю, і давши вказівки про те, як цього досягти, Невіл був дуже здивований тим, що його принципи відразу підтвердилися, причому з того боку, звідки навіть він не очікував. Разом із жінкою на прийомі був її дев'ятирічний онук, який жив з батьками в іншому штаті, але час від часу відвідував бабусю. Коли вони покидали офіс, хлопчик раптом обернувся до Невіла і схвильовано сказав: «Я знаю, чого хочу, і тепер знаю, як цього досягти». І консультант, і сама бабуся хлопчика здивувалися такій заяві. Невіл, зрозуміло, відразу поставив цілком логічне запитання: чого, власне, так пристрасно хоче хлопчик? Відповідь бабусю не здивувала, оскільки вона, очевидно, не раз розмовляла на цю тему з онуком. Він хотів щеняти. Тепер щовечора, лягаючи спати, я вдаватиму, що в мене є собака і що ми йдемо з нею гуляти, заявив хлопчик.
Невблаганна, як завжди, бабуся ще раз перерахувала онуку всі причини, чому він повинен викинути цю ідею з голови. Що цього, мовляв, не дозволять батьки, що батько не любить собак і що хлопчик, мовляв, надто маленький, щоб дбати про тварину. Собаки він не отримає. От і все. Такою ситуація і залишалася протягом приблизно шести тижнів, після яких жінка знервовано зателефонувала Невілу. Справа в тому, що після відвідин Невіла хлопчик почав втілювати на практиці все, що він почув під час розмови консультанта з його бабусею. Вони в той момент вважали, що він грає в іграшки, а він вбирав у себе всі подробиці їхньої розмови. Тому щовечора, вирушаючи спати, він, втілюючи в життя почуте, уявляв, що поряд з ним на ліжку лежить і подарований йому собака. Головне тут те, що в житті він поводився і почував себе так, ніби собака вже з ним. У своїй переконаності цей хлопчик жив уявною подією так, ніби вона була реальною, причому його уява була настільки живою, що коли він візуально гладив собаку, то реально відчував її шерсть. Іронія долі в тому, що незабаром після цього в школі, де навчався хлопчик, був оголошено конкурс творів на підтримку ініціативи, назва якої «Тиждень доброго ставлення до тварин». Учні у класі мали написати твір на тему «Чому мені хотілося б мати собаку?». Після того, як спеціальне журі прочитало та оцінило всі твори, цьому хлопчику присудили першу премію. Він отримав у подарунок чарівного цуценя Коллі. Будучи очевидцями всіх подій, що прямували одна за одною і витікали одна з одної, батьки хлопчика визнали, що в їхньому житті було щось більше і куди могутніше, ніж володіли ними в даній ситуації почуття. Серця батьків хлопчика розтанули, і вони з радістю прийняли нового чотирилапого друга їхнього сина до свого дому.
Хоча те, що сталося в описуваній історії, безсумнівно, можна списати на випадковості та збіги, те, що сталося потім, змушує зупинитися і уважно поглянути на прихований у ній сенс. Після того, як жінка сказала Невілові, що її онук отримав нагороду щеня Колі, вона повідала йому ще щось, так би мовити, на десерт. Це і була та ланка, яка пов'язувала все воєдино. Справа в тому, що весь той час, що її онук був одержимий думкою про цуценя, він абсолютно ясно і точно знав, якого саме цуценя хоче. Цуценя Колі і ніякого іншого. Одна з причин, чому ця історія одночасно і чіпає, і сильно вражає, полягає в тому, що маленький хлопчик зміг вловити і застосувати на практиці прості ідеї, які він почув у розмові невідомого йому чоловіка Невіла і бабусі. Але найважливіше те, що він зміг відокремити філософію Невіла від тих проблем, з якими до нього звернулася бабуся. Хоча обидва розмовляли мовою дорослих і обговорювали ідеї стосовно світу дорослих людей, він зміг вичленувати основні принципи, розраховані на те, щоб допомогти бабусі в її бізнесі, і застосувати їх у своєму житті, щоб отримати таке пристрасно бажане ним щеня Колі. І тут можна впевнено сказати, якщо може дитина, то зможуть і дорослі. Головне – відкинути й усунути зі свого шляху всі судження, оцінки та переконання щодо того, що можливо, а що ні, і не перешкоджати тому, щоб цей простий основний закон реальності зміг реалізовуватися в нашому житті. Справді, якщо переконання – найпотужніша сила у Всесвіті, то коли дев'ятирічний хлопчик у цьому Всесвіті отримує цуценя своєї мрії, саме того цуценя, яке він уявляв, чому ми повинні чекати на щось інше, замість того, що ми хочемо дійсно? Секрет тут у тому, що хлопчик у своїй уяві чинив і поводився так, немов він уже має цього цуценя. Тобто він жив життям, обумовленим результатом своєї уяви. А в цій уяві щеня було реальним.
Психолог і філософ дев'ятнадцятого століття Вільям Джеймс прямо нагадує нам про те, наскільки легко і просто застосувати цей принцип у реальному житті. Якщо ви хочете якоїсь якості в житті, дійте так, наче воно вже у вас. Якщо ви хочете щось, поводьтеся так, ніби вже отримали бажане. За словами Невіла, діяти подібним чином означає зробити свою мрію про майбутнє фактом сьогодення. Зрозуміти, чому такі прості речі, як уміння уявити бажане і відчути це як сьогодення, мають таку силу впливу на наше життя, означає зрозуміти саму природу реальності. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим та пізнавальним для вас. Як завжди, пропоную підписатись на мій канал, хто ще не підписався. Попереду ще багато цікавого. Інформація для бажаючих віддячити донатом за мої старання знаходиться в описі під випуском. Щасти вам!